Опановуючи стрільбу з автоматів та кулеметів, ці росіяни готуються нищити своїх співвітчизників на передовій в Україні на боці Зе Ес У. Це друге комплексне тренування на Київщині так званого батальйону «Сибір». Восени дві тисячі двадцять третього року стали відомі деталі про створення і підготовку цього нового спецпідрозділу Зе Ес У. До його складу входять громадяни Ер Еф, представники різних корінних народів Росії, здебільшого буряти та якути. Боєць Малий з Уфи втік з Росії після початку повномасштабної війни.
Стало понятно, что ну, надо увалить.
Стало ясно, що валити звідти треба, не вийде там жити. Набрав кредитів, зібрав гроші і поїхав.
Набрал кредитов, там, подкопил денег, уехал. Всякие центры, где там сетки.
За кордоном є всілякі волонтерські центри, де сітки маскувальні шиють. І там хороші росіяни приходять на один день і все. Карму очистили і все. Для них достатньо. Для мене це недостатньо. Для мене служити в лавах Зе Ес У – оце робота.
Вот это вот э, работа.
Деякі з бійців батальйону «Сибір» вже навіть заговорили українською.
Державна мова в Україні українська, і тому я намагався вчити мову. Я з самого початку війни вирішив, що я хочу воювати за Україну, що я не хочу бути частиною фашистської імперії. Мета – перемога України, звільнення України.
Що мотивує цих громадян Росії воювати на боці України?
Та Россия, которая сейчас
Та Росія, яка знаходиться зараз у своїх межах, це суперечливе поняття. Росія і демократія неможливі.
невозможно. Расколовшихся осколков
Частина уламків, що відколються від Росії, там настане демократія.
Украина является как бы маяком для России.
Україна є маяком для Росії. Український шлях дуже тяжкий, як я знаю з історії.
Украинский путь, он очень тяжелый, насколько я знаю по истории.
Втім, вона змогла втриматися.
Тем не менее, Украина как-то смогла удержаться.
Гріфін родом з Уралу. Він ховає своє обличчя через страх за свою сім'ю, яка досі живе в Росії.
Я хочу остаться в Украине и надеюсь переубедить жену приехать сюда.
Я хочу залишитися в Україні. Сподіваюся переконати дружину приїхати сюди.
Дочка уже за рубежом.
Донька за кордоном.
Жена боится.
Дружина боїться. Тому я хочу приховати себе, якщо можна.
Поэтому я что возможно.
Крім представників корінних народів Росії, у батальйоні також служать етнічні росіяни. Один із них, Олексій Макаров, погодився відкрито спілкуватися з Д В, бо є доволі відомим російським активістом вже багато років. Він корінний москвич. З дві тисячі одинадцятого року має політичний прихисток у Швеції. До цього в Р Ф відбув тюремний термін за екстремізм як учасник радикальної російської партії націонал-більшовиків.
Про цей епізод свого минулого чоловік говорить неохоче. Ця скандальна екстремістська організація у дев'яності об'єднала прихильників російського імперіалізму. Згодом переметнулася вліво на бік противників путінського авторитаризму. У ці часи Олексій, власне, і вступив до цієї партії, але вийшов з неї в дві тисячі дев'ятому після тюремного строку. У дві тисячі чотирнадцятому російські націонал-більшовики підтримали вторгнення Р Ф на Донбас і анексію Криму, що обурило чоловіка і остаточно підтвердило – в Р Ф йому місця немає.
Я тогда гордился и сейчас горжусь за украинцев, которые, которые смогли скинуть режим, который вот хотел устроить такой авторитарную систему, по, по примеру Путина или Лукашенко.
Я пишався і зараз пишаюся українцями, які змогли скинути режим, що прагнув влаштувати авторитарну систему, як у Путіна чи Лукашенка. Мене це надихнуло.
То есть это, это, меня это очень сильно вдохновило. В две тысячи четырнадцатом году э,
У чотирнадцятому році мені здавалося, що достатньо того, що я в Швеції проводив акції солідарності з політв'язнями Криму Олександром Кольченком і Олегом Сенцовим.
мне казалось, что можно... Ну, я, я, например, проводил в Швеции мероприятия солидарности с арестованными в Крыму э, политзаключенными Александром Кольченко и Олегом Сенцовым.
Збирав гроші, розповідав про арештованих в Криму.
То есть там собирал деньги, рассказывал людям о том, что вот есть люди, которых арестовали в Крыму.
Але в двадцять другому році, під час повномасштабного вторгнення, мені вже здалося, що цього недостатньо.
Но в двадцать втором году, когда началось полномасштабное вторжение, мне, мне казалось, что этого уже недостаточно.
Олексій одним із перших доєднався до батальйону «Сибір». До України зі Швеції чоловік переїхав ще у дві тисячі двадцять другому. Брав участь у боях на Харківському напрямку з українською штурмовою бригадою. Каже, українські військові спершу ставилися до нього вкрай насторожено.
Были такие, что подходили даже к нашему командиру взвода, который, благодаря которому мы попали в подразделение, спрашивали, спрашивали, зачем нам тут россияне.
Були такі, які підходили до командира взводу і питали, для чого нам тут росіяни. Я потрапив у дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову бригаду, де мій старий український товариш, якого я знаю з дві тисячі дев'ятого року, керував взводом.
Я попал в девяносто пятую отдельную десантно-штурмовую бригаду, где мой старый товарищ, еще по, которого я знал с две тысячи девятого года, он командовал взводом. Но тогда было достаточно того, что командир взвода мог за меня поручиться, что я хороший.
Тоді було достатньо того, що командир взводу міг за мене поручитися, що я хороша людина. Ну і плюс мене перевіряли на кордоні при в'їзді в Україну.
При въезде в Украину гражданина России, наверное, как-то проверяют, в том числе меня.
Свою мотивацію воювати в Україні чоловік пояснює анархічними поглядами та бажанням знищити існуючий лад в Росії. Але не заради того, аби будувати в Р Ф демократичне майбутнє, а щоб усунути загрозу для безпеки Європи.
Если в России начнется революция, наверное, я буду в ней участвовать.
От якщо в Росії почнеться революція, я буду в ній брати участь.
Что вот именно мечта вернуться в Россию, я бы не сказал. У меня нет такого чувства, что Россия мой дом.
Але саме повернутися туди такої мрії нема. У мене немає відчуття, що Росія – це мій дім.
Критерий свой-чужой, он не определяется по рамкам государственной границы.
Для мене критерій свій-чужий не визначається рамками державного кордону.
У меня определяется по все-таки идеям и ценностям в первую очередь.
Він для мене визначається ідеалами і цінностями насамперед.
И в вопросе ценностей и идей я на стороне Украины.
І в питанні цінностей я на боці України.
Те люди, которые поддержали российское вторжение, они определенно являются врагами, которых надо, ну, идет война, в них надо стрелять.
Ті, хто підтримав російське вторгнення, вони вороги, в яких треба стріляти.
Такі батальйони, як «Сибір», вважає Макаров, потрібні Україні на війні проти Р Ф через те, що вони відстоюють інтереси окремих народів, поневолених Москвою, і зацікавлені у розвалі країни-агресора. Мотивація інших угрупувань росіян в З С У, як от російського добровольчого корпусу, Олексія не приваблює.
Русский добровольческий корпус, он был создан людьми, которые, участниками националистического движения, ранее они декларировали превосходство.
Російський добровольчий корпус був створений учасниками націоналістичного руху, які декларують ідею етнічної вишості однієї нації над іншими.
Ну, идея этнического превосходства одной нации над другими, это, ну, то, что я считаю не очень правильно.
Це неправильно. А батальйон «Сибір» навпаки. Він позбавлений всіх цих ідей.
Вот. А сибирский батальон, напротив, был лишен всех этих идей, то есть, наоборот, мы декларировали эгалитарные принципы, что все народы равны, все народы имеют право на самоуправление.
Ми декларуємо принципи рівності усіх народів і право на самоврядування.
У керівництві батальйону запевняють, набір у Сибір відбувається вкрай ретельно. Проходження поліграфів та інших перевірок може тривати до року. Через це набрати повноцінний батальйон, тобто від трьохсот до восьмисот бійців, наразі ще не змогли. Тож на практиці Сибір радше не повна рота, тобто лише кілька десятків чоловік.
Случайно я увидел ссылку на сибирский батальон.
Побачив лінк на сибірський батальйон, подав заявку, через п'ятнадцять хвилин дали відповідь.
Я подал заявку, мне в течение пятнадцати минут дали ответ.
Я був тоді в Стамбулі, в Туреччині.
Я был уже тогда в Стамбуле, в Турции.
І так мені відкрився коридор.
Так у меня открылся коридор.
Я написав в анкеті, що буду подаватися на громадянство України.
Я подал в анкете уже, что буду подавать на гражданство Украины.
Наразі батальйон офіційно є складовою Міжнародного легіону при Головному управлінні розвідки України. У ГУР деталі рекрутингу, як і плани розширення Сибіру, не коментують. Відомо лише, що для участі в угрупуванні охочі їдуть в Україну через треті країни, а по прибуттю тривалий час навчаються.
И вот предоставился шанс, когда я узнал о гражданском совете.
Ось з'явилася можливість, коли дізнався про громадянську раду.
Это э, волонтерская организация, но она способствует
Це така волонтерська організація, яка сприяє легальному потраплянню з Росії на територію України.
легальному посещению, легальному, э, как сказать, как легально попасть на территорию Украины э, уже с территории России.
Там доволі складна схема, але робоча.
Там довольно сложная схема, но она работоспособная.
Ну, наскільки я знаю, бажаючих є багато. Я, на жаль, цим не займаюся. Я безпосередньо бойовий командир підрозділу. Люди, які вже воювали, повертаються, рекрутів навчають, діляться опитом. Зараз тут на полігоні один тільки, який має бойовий досвід, дві групи, які не мають бойової, бойової практики, але є група більш підготовлена, є група, яка менш підготовлена, тому що вони приїздили сюди в різний час.
Нещодавно угрупування повернулося зі свого першого бойового виїзду на Авдіївський напрямок. За словами командира, росіяни пройшли бойове хрещення як штурмовики.
У мене перша група, та, з якою я безпосередньо виходив на, на штурм, вона у мене довго була, вони одні з перших хлопців, вони довго ми навчались, майже п'ять місяців.
Тобто я максимально їх підготував, тому у нас без втрат ми успішно виконали задачу. Непідготовлених бійців ми не беремо на фронт.
У нас был стрелковый контакт с противником.
У нас був стрілковий контакт з противником, а потім уже в ходу штурму, коли ми просувалися вперед, то був масований наліт дронів Еф Пі Ві.
Вот. А потом уже в ходе штурма, когда мы продвигались вперед, то как бы был такой массовый налет дронов, были, были и эф пи ви-дроны, и скиды с дронов.
Ось перше поранення в грудну клітину.
Вот первое ранение, ну, в грудную клетку.
Олексій Макаров після бойового поранення проходить реабілітацію у Києві. Коли його та побратимів знову відправлять на передову у складі Зе Ес У, поки невідомо.